Переходимо до, власне, того, що зараз відбувається на фронті. Так, і найгарячіша точка – це Часів Яр. Часів Яр, де зараз все на вухах, напевно, всі телеграм-канали, ютуб-відео, взагалі на вустах. Ось цей невеличкий населений пункт, який насправді дуже і дуже важливим на карті Deep State. Давайте поглянемо, що ж там саме відбувається. Ну, а там відбувається ось такий прорив, і деякі кажуть, що вже бої точаться в передмісті Часового Яру. Збройні сили України, деякі підрозділи це спростовують. Тобто якоїсь такої офіційної інформації, достеменно офіційної інформації поки що немає. Deep State показує, що цілком можливо вже в передмістях точаться бої. Збройні сили України кажуть, що це є навали, це є накати, це є штурми, але всі вони відбиваються, відео ми ще встигнемо з вами дещо згодом побачити. Але те, що цей виступ є, і по цій дорозі окупанти мчать один за другим, і те, що вони вміють і знають, як це робити по своїх трупах, ми також чудово вже неодноразово бачили. Тобто цьому дивуватися вже, напевно, не варто. Щойно ми бачили ще два скріна із карти Deep State, там більш детально так помітно. Це от один із узагальнюючий план, а один вже такий більш приблизений. І там вже помітно, так, що там вже є і школи, там вже є, в принципі, будівлі, до яких, ну, рукою подати насправді. І чи точаться там бої, чи ні, зараз сказати важко, напевно, варто дочекатись або ж і офіційних якихось звернень, або ж, напевно, завтрашнього дня. Можливо, там вже певне якесь роз'яснення буде, і там картина плюс-мінус буде нам зрозумілою. Ну і давайте перейдемо до відео, подивимося, що ж там відбувається на цьому східному напрямку. Це ми зараз побачимо відео відбиття штурму противника у районі східніше населеного пункту, саме, власне, Часового Яру. Там просто неймовірна навала від окупантів, ну і все, що в нас є під руками, у наших військових, мається на увазі, летить в цю броню, в живу силу, щоб зупинити їх, ну і десь дезорієнтувати, і щоб ті, хто будуть їхати за ними, все-таки, можливо, подумали, чи варто це робити. Як я говорив і в попередніх днях, попередніх відео, що Часів Яр дуже важливий для росіян, і вони будуть, як знаєте, як з Бахмутом, з Авдіївкою, вони будуть битися лобом, будуть їхати по своїх трупах, але вони будуть їхати до того моменту, поки не досягнуть бажаного. Це от ці банзай-атаки, це ось постійний вперед, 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 не дивлячись на втрати. І це зараз відбувається якраз із цим населеним пунктом. Там дуже гаряче, дуже спекотно і дуже і дуже непросто. Але плюс, можливо, певний плюс Часового Яру, що місто таке, от воно не є круглим, воно не є квадратним, його так просто захопити не вдасться. І от зараз на підступах, де пробиваються росіяни, там є такий невеличкий мікрорайон, навіть захопивши, навіть якщо так уявити, захопивши його, все-таки до основної забудови, там достатньо ще потрібно буде пройти. А коли починаються вуличні бої, тут вже ситуація для наступаючої сторони ускладнюється в рази. Але ми вже знаємо, як окупант атакує, вони просто будуть стирати багатоповерхівки і власні будинки просто в труху і нічого не залишаючи по тому, щоб навіть силам оборони не було де в підсумку закріпитися. Це не єдине, до речі, відео із Часового Яру. Там далі ми ще маємо побачити просто суцільне шаленство з відбиттям атаки бійцями, до речі, 67-ї окремої мобільної бригади. Там із 32 бронемашин противника, які були задіяні у цій атаці, на полі бою були підбиті чи знищені 19. І деякі відступили, деякі потім добивались вже дронами, але там відбувається щось неймовірне на передовій. Бачимо, як техніка окупантів там навіть проривається майже до самого міста, такі ж інтенсивні механізовані штурми, і, до речі, і на Лиманському, і на Авдіївському, і на Мар'їнському напрямках. До цих напрямків ми ще сьогодні встигнемо повернутися. І навіть ось така спалена техніка, яка палає як факел, не зупиняє рашистів від того, щоб полишити свої надії, сподівання дістатись до цього міста. Далі ще будуть декілька фото також із цього регіону, скажімо так, де російські війська впритул підійшли до Часового Яру. Це, до речі, Бахмутський напрямок, хто, можливо, не знає. Там росіяни наблизились зі сходу на південь від Богданівки і увійшли в будинки вже навіть на околицях міста. З огляду на ситуацію і з зайняттям противником позицій в околицях у Часовому Яру найближчим часом можуть початись вже вуличні бої. Ну, про це принаймні пишуть аналітики, але, як я вже й говорив, що самі ж Збройні сили, самі окремі там бригади, які задіяні на цьому напрямку, поки що спростовують ситуацію про те, що вже безпосередньо в місті точаться бої. Тому з того, що ми бачимо, це справді передмістя, це справді навали, це справді накати, але поки що все це в передмісті, а не в самій забудові. Старомайорський є ще такий населений пункт, де також, в принципі, на карті Діпстейту відбулись певні зміни. Ми зараз саме туди переїдемо, подивимося, що ж відбувається в Старомайорському. Там вони не такі, можливо, і суттєві, на щастя, так, але вони є, і ми про них зобов'язані пригадати. Якщо подивитись вчорашній день, то тут змінилась трішки скажімо так, точка наступу. Якщо раніше більше так Урожайне в лоб намагались взяти, то зараз ця позиція змістилась трішки західніше і вже намагаються ніби як зайти з флангу, там в напрямку більше так Макарівки, яка над Урожайним знаходиться, але наразі без особливого успіху. От єдине, що змінилося, так, це просто зміна атакуючого потенціалу окупантів. Поки що їм це мало що дає. Глобально так, вони там декілька посадок забрали, декілька посадок відвоювали, але суттєвих змін поки що, на щастя, не відбувається. Але вкотре і знову буду повторювати, що кожна зайнята посадка – це, можливо, хтось із українських бійців, із українських військових, а це чийсь батько, син чи брат, чи чоловік, можливо, не встиг евакуюватись, можливо, наші хлопці не встигли підтягнути евакуаційну групу, і хтось, можливо, опинився навіть в полоні. Тому навіть, здавалося б, невеличке якесь просування, якась одна зайнята посадка, але це вже все-таки може бути дуже і дуже неприємно. Знаєте, як на карті це здається такий якийсь мізер, просто там, ну, абсолютно нічого, так, а для когось це може бути цілий зруйнований світ. Далі, що ж там у нас на черзі, ми поглянемо і на відео, де є черговий номінант на премію Дарвіна, з чим його можна, напевно, привітати, але вже посмертно. Окупанту в траншею залетів FPV-дрон, але не здетонував. Ну, буває таке, не завжди FPV-дрони детонують. Побачивши цю картину, вирішив, що, напевно, варто його просто відкинути подалі. Ну, що ж він заважає, там жужить, напевно, мені спати не дає, а я тут з бодуна, в мене голова тріщить, і треба цього FPV-шного дрона десь подалі викинути. Ну, викинув, він, в принципі, <laughs> здетонував, і от премія Дарвіна, ну, принаймні сьогоднішнього дня дістається ось цьому Ваньки, з чим ми його і вітаємо. Мінус один окупант – це завжди плюс в карму Збройним силам України.